Коли я приходжу в клініку, першою мене зустрічає вона, Людмила, найповажніша людина в нашій клініці. Її очі завжди світяться, і це справжнє диво, бо війна забрала в неї дім, але в неї є діти, онучка і праця, яка тримає її так само сильно, як вона тримає нас. Далі пацієнт, який чекає на перев'язку. Він посміхається, бо у нього все добре. Заходжу в кабінет, усе чисто, усе акуратно, усе готово завдяки справжній невидимій щоденній роботі персоналу. Та праця, яку ніхто не бачить у камері, але саме вона створює відчуття безпеки, порядку і довіри. Вдягаю маску. Простий жест, але дуже важливий. Це про повагу, про відповідальність, про те, що між мною і пацієнтом не може бути легковажності. Підготовка займає лічені секунди, медсестра вже все розклала, продумала наперед кожен рух, зняла з мене півроботи і залишила тільки те, що маю зробити я. Я лише налаштовую світло, і то інколи. Далі знімаю годинник, який тихо нагадує, що час не зупиняється ні для кого. Цей звук металу об стіл – маленький ритуал, після якого ти залишаєш усе зайве за межами кабінету. Поспіх, думки, плани, втому. У цей момент існує тільки пацієнт і те, що ти маєш зробити для нього. Одягаю рукавички і ніби перемикаюсь в інший світ. Холодний латекс на руках – це знак, що зараз потрібні максимальні точність, уважність і спокій. Кожен рух має значення. Кожен торк – відповідальність. А коли закінчую, вона ще працює, і щодня хочеться їй трохи допомогти, але вона тільки тепло усміхається, дійсно по-материнськи, і проводжає мене до дверей, ніби каже: «Все добре, я впораюсь», і бажає гарного вечора. А як у вас проходить робочий день?